А сте чули про картину, яку украли? 300 мільйонів.
Та ви ж.
Де картина? Кримінал. Толік, ти вкрав картину?
Все під контролем.
У мене взагалі.
Підіграй, що сподобалось. Потім поясню.
Так смачно.
Це було жахливо.
Та заспокойся.
Козиріг?
Сам ти баран.
Овен.
Все, я лесбійка.
Весілля не буде.
А що мало бути?
А це що?
Це для настрою.